Коли роблю виставки, розумієте, то, то люди, люди от приходять. Яка виставка? А хто, а хто тут виставляється? Як хто? Іван Марчук. Як Марчук? А він же не такий. Ну, то був не такий, а зараз такий. Або якщо кілька Марчуків, вони зразу е, думають, що група художників виставляється, і так далі.
<laughs> Ну, та, ви такі.
То все.
А як.
Ну, ну, я, я, я ненаситний.
Ну, ну, да.
Я, я, я одержимий і ненаситний.
Угу.
І все мені хочеться думати, чого я весь час, чого я ще не зробив, і як, як, як не зробив. Розумієте? Ну от їду, вже все я наробив, наробив. Їду я з Тернополя до Києва, так? Маю з собою завжди папір. Знаєте, і ці маркетинг, ці, ці грубі.
Угу.
Поїзд інтер, інтер, інтерсіті, чудовий, людей нема майже в вагоні.
Інтерсіті.
Тоді ходив тільки Львів, Київ Тернопіль.
Угу. Угу.
Зараз він потягнули до Пряшева.
Угу.
От. А ну я, а ну я, ой, а чого я не робив? А не робив я сліпим. Закритими очима не малював.
Ух ти.
І розвертаюся, сиджу, очі закрив. І малюю, малюю, малюю. Відкриваю очі <laughs> і сміюся. Сміюся. То вийшли такі малюнки, я маю вже до чотирьохсот тих малюнків.
Угу.
От я вам потім покажу. От тут де сміху. От. Вони такі майже, майже дитячі і майже модерні.
Угу. Угу.
От такі, і я, я думаю тепер, як, як, як ще, ще одного Марчучка такого зробити більш солідно, щоб використати ті силуети і так далі, а вже зробити картину капітально, вже обробити колір, все і так далі.
Угу.
От вони графічно цікаві. Я, я вже маю навіть, навіть не дуже, дуже гарну а, цю статтю до, до цього каталогу, та наша написала мистецтвознавець, яка живе, дуже відома така в Мюнхені.
Угу. Угу. Угу.
Вона тут як побачила, то така зраділа, здивувалася, і кілька дав, так тут треба виставити, тут треба, то я напишу статтю, каже, і написала, прислала.